Медитація Дарування світла дітям, розділ дев'ятий, рід і джерело, проєкт сто вісім. Відчуй опору під тілом, землю, що тебе тримає. Зроби повільний вдих і такий же м'який видих. Тіло розслабляється, дихання стає спокійнішим, а увага повертається усередину із зовнішнього у внутрішнє бачення. Ще один вдих і видих, і видих як відпускання напруги. Переведи увагу на центр грудей. Не треба уявляти щось особливе, просто будь тут і бач все з центру грудей. Відчуй, як серце дихає, як воно трошки теплішає, як всередині з'являється м'якість, широта, широкий простір. Подумки скажи собі: я тут, я у серці, я є присутність. А тепер уяви у серці невелике світло, таке тепле, спокійне, м'яке, природне, як світанок, який саме починає тільки народжуватися, пробуджуватись, який так ніжно лоскоче щічки. Це твоє внутрішнє світло, твоя любов, твоя мудрість, твоя здатність творити життя. І нехай світло світить, як, як світить. Світить стільки, скільки хоче, не збільшуй його силою волі, просто дозволь йому світити так, як ти це бачиш. Уяви перед собою дитину, якій хочеш передати світло. Це може бути твоя дитина, діти твоєї родини, роду, майбутнє покоління, або образ дитини як символ всього нового, що прийде у твоє життя.
Уяви, як вона стоїть перед тобою чистою присутністю, відкритою і такою мудрою у своїй невинності. Зроби повільний вдих і на видиху уяви, як світло з твого серця починає текти вперед золотим потоком. Не прискорюй, просто ділися тим, що природно переступає через краї твого серця, тим, що тебе переповнює. І ось світло вже торкається дитини, огортає її, наповнює теплом, обіймає. І скажи подумки: я передаю тобі світло, те, що є в мені, те, що колись дали мені, те, що приходить через мене в цей світ. Нехай у твоєму житті буде більше тепла, більше любові, більше опори. Ти маєш право жити легше, світліше і вільніше. Уявляй, як світло повністю окутало своєю силою, любов'ю і підтримкою дитину, як воно її наповнило від макушки до стоп, як ти передала світло сили, а не болю. Світло, яке проходить через тебе, не виснажує, воно оновлює. Не очікуй, як воно має подіяти. Не контролюй його шлях. Любов – це те, що передається без вимоги і без форми. І знову промов: я даю без очікувань, тільки з любові. Уяви, як за твоєю спиною стоїть твій рід, а перед дитиною її майбутнє. І світло, яке виходить з твого серця, стає мостом між поколіннями. Ти продовжуєш життя, передаєш тепло, передаєш мудрість, передаєш простір, у якому можна бути собою.
Зроби вдих та видих. Відчуй своє тіло, стопи, долоні, ритм серця. І коли будеш готова, повернись у простір, де ти є, з теплом, з м'якістю і з відчуттям, що ти щойно створила найцінніше – продовження світла. Обіймаю тебе з любов'ю, slavetna.